двісті двадцять сьомий день в Канаді, двадцять шосте нуль перше двадцять четверте. П'ятниця, тиждень закінчився. І мене шия болить після тренажерного вже другий день, але завтра треба буде сходити. Сьогодні я в тренажерний не ходив, бо сьогодні були інші плани. Сьогодні день мене почався зраненька, як завжди без кави. Пішов на роботу, погода дуже класна, можна вже зимові речі ховати в шафу. Може, ще в лютому буде трошечки снігу, на сноуборд треба поїхати. Зайшов на роботу, випив кави, посміялись з Семом, пішли, обійшли технічні приміщення, зайшли, видрукували замовлення, заявки. І заявки було аж одна. <laughs> Сьогодні одна заявка була, ну просто не було роботи. Не було сьогодні роботи, придумували. Добре, що Чак купив лампочки на сходові, і ми пішли їх встановлювати. Ми пішли їх встановлювати. Головне, що Сем, я кажу: "Сем, йди знизу вверх, оглянь всі поверхи. Подивись, де, сам, де лампочки згорівші". Він: "Ні-ні-ні, я вже ходив, я знаю". Я кажу: "Так вже погоріли, напевно, ті, що ми встановлювали. Вже скільки часу минуло". Я не, ні, не піду, добре. Коротше, йди тоді, щось там я його кудись послав, щось зробити інакше. А сам. А, він поїхав крісло купити. Крісло він собі хотів купити дитяче в машину, бо в нього дві машини тепер, стара і нова. Ну, дві старих. І в одній тільки дитяче крісло, він ліниться його переставляти. І якраз знайшов маркетплейс, кажу: "Йди собі купи то крісло, а я піду лампочки встановлювати". Він каже: "Ні, без мене не роби нічого, йди віддихай". Я кажу: "Ні, ні, ні, їдь". Відправив його собі потихеньку встановлював, оглянув всі поверхи. Ящика нам на одну будівлю не вистачило. <clears throat> Не знаю, скільки там було тих лампочок, напевно, з двадцять з трансформаторами. І я встановив там на кількох поверхах, Сем прийшов, мені почав допомагати. <clears throat> Звісно, щось там партачив, треба записувати побільше в блокнот, бо я забуваю, кажу, ну от цей момент треба записати, бо реально насміявся з нього і забув. Вилітає багато дуже приколів з голови. Нічого, наступним разом. Ага, викидав заяв- заявки. Ми ще мали квартири, ну, десь виселяється людей з двадцять, може тридцять, багато. І <clears throat> Сем має на листочку записані квартири. І каже: "Роман, ми були в тій квартирі? Ми її помалювали?" Я кажу: "Я не пам'ятаю. Ні, мені здається, ми помалювали, я викидаю ту заявку". Для чого, кажу, Сем, якщо ти не пам'ятаєш, я не пам'ятаю. Йдемо подивимося. Помальовано добре, все, ми тоді викреслимо. І він: ні, ні, викидає. А потім подумав: ні, збережемо. <laughs> Такий от смішний. От. Лампочку хотів дістати. Ну, все за нього. Ці лампочки в стелі, вони мають дві таких кліпси. Е, такі от мишеловки. <laughs> І перша ж він попробував мені допомогти зняти швидше, і перша йому по пальці влупила.
Е, і цей. І <laughs> цілий, цілий вечір казав, от палець болить, палець болить, це не можу робити. Ну, а як же. Була ще вчорашня заявка наша, українська родина, в них вентиляції там щось стукало. І Чак зібрав делегацію, взяв Джорджа, ми поїхали, вскрили вентиляційний канал, я заліз всередину. Я самий менший з них всіх, то я заліз всередину, дивлюся, а там нічого такого і не стукає. Все солідно зроблено, а стукало щось всеред... в самому механізмі, в моторі. Ледве-ледве ми це направили, і ніби вже не стукає. Поміняли їм фільтр і отаке от. Пішли, посиділи на роботі, все стандартно. Придумували роботу, сиділи, пили каву. Сьогодні перепив кави, напевно, більше, ніж як ніколи. І, і їв три рази. Так що день мене минув нормально. Після роботи я в тренажерний не поїхав, бо нас запросили сьогодні на вареники. На вареники, українські вареники. Е, Джек і Гелен, так вони назвались, так і буду називати. Вони, до речі, дивляться мої ролики. Дуже смачні вареники. І з картоплею, і з, е, з капустою. Дуже смачні, я наївся. Я головне, що не вечеряв, і я їх багато не з'їв, наївся зразу, ну, і м'яско, і сир наготували, але по порядку, я так як був на роботі до п'ятої, а машину дав Наді. Надя сьогодні до пів п'ятої. То вона поїхала з роботи, підібрала Ірен, так вона і називає, не Іра, а Ірен, буде Ірен. І заїхали, забрали мене. І ми разом поїхали на вареники. Заїхали, ще купили тортик. Та не тортик, а три кекса в Drugstore. Drugstore, ну, звучить як якась наркодільниця. Купили там три кейка і поїхали в гості. Приїхали, гарно, стіл вже накрили. Добре, що ми подзвонили, бо трохи запізнювалися, вареники варились. Я подзвонив, що ми запізнюємося. І якраз встигли на гарячі вареники. Повечеряли смачно, потім взялись грати ігри. Ігор було багато, але ми вибрали все ж таки Уно. Вони Уно грають ще з України. І ми грали Уно дуже довго. Ну, весело, посміялись, поговорили, розказували один одному всякі історії. Але так і не дограли. Вирішили грати до трьохсот, потім бачимо, не стягнемо, вирішили дойти до двохсот, але закінчили на сто п'ятдесят. <laughs> Ніхто не дійшов, бачу, вже одинадцята година доходить, ні-ні-ні, треба закруглятись, нам від них їхати. Вони внизу Калгарі, їм просто, ну, нам жесть їхати, то всіх треба порозвозити. І отак сталося, ми всіх порозвозили. І зараз вже треба йти спати, вже перша година ночі. Вже перша ночі, так що все. На сьогодні хватить, шість хвилин, швидке відео.